Цей маршрут називається Мартове Старий Салтів. Він складається з чотирьох доріг місцевого значення. Вони були пошкоджені в період військової агресії Збройних сил Росії. Протяжність цього маршруту двадцять один і два кілометри.
Дорога була в дуже незадовільному стані, проїзд техніки дуже був важкий, дуже було багато ям, вибоїн, покриття, ну, можна сказати, його не було. Місцями ями були дуже глибокі, з самого початку навіть легкові автомобілі вони заїжджали в ці ями і не було навіть їх видно по кришу. Дуже погано було покриття.
Три часа занимала дорога. Ями були е, ну, по сімдесят сантиметрів, наверное, глибиною. Сейчас шикарно. І такий слой е, сиплють, що вона довго про- про- прослужить.
п'ять сантиметрів старого покриття повністю видаляється. На нього кладеться е, середня товщина двадцять сантиметрів щебенево-піщаної суміші, зараз ці роботи виконуються. Далі йде дванадцять сантиметрів крупнозернистого асфальтобетону і верхній шар – це п'ять сантиметрів асфальтобетону на модифікованому бітумі.
Робимо швидко, намагаємося прискоритись, тому що стислі умови і треба як більше робити. Робимо, працюємо.